Друзі, зараз п'ята ранку, я в Хелмі, їду до Любліна, а потім у мене пересадка на Варшаву.
Насправді в цьому влозі ви побачите, як змінювалось моє життя. Ті, хто підписані на мій інстаграм, вже бачили цей процес. Я дещо втомлена, тому що з України зараз важкувато виїжджати. В моєму випадку було три потяги. Але я вже в Варшаві, і сьогодні буде такий варшавський влог. Зробимо румтур, трошки погуляємо по місту разом з вами. Короткий дисклеймер, мені реально дуже сподобалась Варшава по настрою, особливо по архітектурі, такий мікс сучасності та старого міста.
Тільки що приїхала в готель. Давайте подивимось, який номер мені дали. Так, поки не приїхав мій хлопець, покажу вам швиденько, поки ми тут порядки не понаводили. Тут моя валіза. До речі, це був мій лук в дорозі. Класно, що тут є, вже бачу, класно, що є кухонька. Купа різних шафчиків, кава, водичка. Да, ванна. Дуже симпатична. Ага, ось так навіть краще видно все. Добре. Дуже приємно пахне. Так. Ой, тут можна луки свої знімати, показувати, в чому я вдягнена. Як вам такий лук, як для поїзду? Мені здається, дуже стильно. У мене там ще рубашка внизу. Да, мені подобається. Маленький. Це ми взяли звичайний номер, king size bed, але вид тут не дуже гарний. Але мені все одно. Ми тут в, будемо в Варшаві буквально декілька днів.
Я прийняла душ, зробила маску та після трьох потягів просто необхідно прийняти горизонтальне положення. У мене була годинка перед тим, як я записалась у салон на укладку волосся.
Друзі, я перевділась. Як вам мій такий стильний лучок, спортивний, у мене така кофтинка на одне плече. І я зараз вділа шапочку і бігу на укладку. Ще купила собі такі ботинки класні. От, бігу на укладку, щоб зустріти свого хлопця гарною. З першого погляду мені дуже подобається Варшава, вона така сучасна. Коротше, мені подобається. Дуже багато таких висоток тут. Я от іду, і мені Варшава дуже нагадує Франкфурт. Ось цей райончик, там, де теж висоток куча.
Поки мені роблять догляд за волоссям, я вам трошки розкажу про те, як я познайомилась зі своїм хлопцем. В цілому я вже розказувала про це в інстаграмі, тут немає ніякої секретної інформації, та розкажу трошки більше тут, щоб люди не фантазували та не створювали собі історії в голові, яких немає в дійсності. Після негативного досвіду минулих відносин я вирішила зайти в Тіндер та сходити з кимось на побачення, щоб просто розвіятись. А мій чоловік з Америки виставив точку локації Україна, бо хотів собі дружину тільки українку. З першого дня знайомства нам було дуже цікаво спілкуватись одне з одним. Ми просто кожен день було на відеозв'язку по декілька годин на день. Десь через півтори місяці такого плотного спілкування ми вперше зустрілись і закохались один в одного. Тому зараз я у Варшаві роблю укладку, щоб зустріти його гарно. Декілька днів ми проведемо тут, і далі в нас по плану поїздка в Прагу. В Празі вже мене чекає інтерв'ю в американському посольстві. Нагадаю всім, що мої батьки вже давно уїхали в Америку, але я ніколи не хотіла туди переїжджати, бо не бачила свого життя там ніколи, тільки як турист.
Друзі, я обожнюю таку ковбаску. Да, да, вот таку м'ягеньку, тоненьку. Угу.
Ви знаєте, дуже важливим маркером в стосунках з моїм хлопцем було саме те, що я з першого дня дуже комфортно себе відчувала поряд з ним. Те саме казав і він мені, що знає мене начебто сто років, йому дуже комфортно та спокійно зі мною. На мій погляд, саме відчуття безпеки – це і є база здорових стосунків.
Друзі, добрий ранок. Я зараз іду в джим. У мене там спортивні носочки.
Piętro pierwsze.
П'єтро перше. Показую вам джим. Дуже гарний такий зал тут. Ресепшн.
Why don't you come? Show me good rose. Why don't you come? Show me good rose. Why don't you come? Show me good rose. Why don't you come? Show me good rose.
Знаєте, якщо чесно, я вже давно перестала займатися спортом, типу для того, щоб стати стрункішою чи накачати прес собі. Я більше займаюся цим для задоволення, такого, знаєте, ранкового тонусу. І да, вже я зараз сиджу, у мене дуже гарний вид на новостройки Варшави, вони дуже класні, не знаю, мені так подобається тут. І Я вже в себе в інстаграмі писала про те, що е, наскільки люди взагалі бояться змін в своєму житті, і наскільки ці зміни, вони бувають навіть на краще, це можуть бути наші мрії, які ми завжди мріяли. І коли ця мрія касається тебе, коли ти вже от на півкроку до неї, тобі становиться дуже страшно. Бо мозк людини, він дуже лінивий, і він хоче, щоб все було стабільно, так як він звик, щоб нічого нового не було. Тому не давайте своєму мозку жити так, як хоче він. Живіть так, як хоче ваша душа. Живіть душею, а не головою. Да, це вам такий настрой сьогодні на день, і мені теж. От, а я пішла вриватись в цей день, гуляти по Варшаві. І треба десь смачно поснідати. Друзі, ми зараз йдемо на вечерю в суші кудись. Дуже мені подобається Варшава. Я зараз ходжу і дивлюся, блін, так гарно, так гарно, так гарно весь час. Дивіться, ну просто нереально якесь сучасне місто. Я навіть не уявляю, коли вони встигли це все відбудувати. Перше, що ми замовили, це такий сашимі сет, три вида туни. Ось це.
Sea bass.
Это sea bass?
Yeah, sea bass.
А this one?
Uh, uh, this is the yellowtail.
И вот это я не знаю, что такое.
It's like uh, mushrooms and stuff, all other stuff.
Боби едамаме.
Mm. Не знаю, что там.
Я, до речі, п'ю якесь французьке шардоне, дуже смачне, з яблучним присмаком.
Mm-hmm.
Дуже симпатичне місце, тут взагалі немає людей, хоча оцінка класна на гуглі. А це мені винесли сашимі з тунця в трюфельному соусі. Це щось просто вже аромат неймовірний стоїть. Сашимі принесли. Це з соусом пепероні та з ікрою.
A little bit of smoke.
Да. У нашого пусікета з'явився конкурент, як на мій погляд. Дуже смачно, просто нереально.
Так, я пішла знімати відео.
Подожди, подожди, подожди. Ты, ты ушла все уже?
Друзі, я сьогодні прокинулась о шостій ранку, зробила собі масаж обличчя, намазала масочку Аташ, или Атач, Аташ. На п'ятдесят мілілітрів, але вона мені сподобалась і можна, в принципі, взяти велику, повнорозмірну. Зараз треба змити це все, і вона дуже класно знімає набряки, освіжає шкіру. У мене з собою завжди p fifty lotion. Мочу ватний диск і декілька капель наношу на ватний диск для того, щоб сильно, дуже інтенсивний він. Намазалась маслом. Я рекомендую брати ось таке рідке масло, воно легше наноситься, розтікається одразу. Так, вам показати, це ось така штучка. Паличку згибаю, це мило для брів, і підіймаю собі бровки нагору. Дівчата, про що хотіла з вами поговорити? Про поверхневість людей і так далі. Ви знаєте, я останнім часом дуже багато задумуюсь на тему того, що я вже вирісла зі свого блогу. Я вже знаю, що б я не зробила, що б я там не казала, не робила. Знаєте, я останнім часом дуже в своєму блозі стала така закрита, якщо можна так сказати, бо я реально відчуваю, що мені не хочеться виставляти своє особисте на публічне. Це в цілому логічно, але я знаю, що є така публіка, яка звикла до цього, звикла до цього формату, і коли я цього не роблю, то от. Але я роблю це не через те, що я щось там приховую, мені є що приховувати, є за що стидатись. Це, е, я це роблю, тому що це особисте і це моє життя. І я вже звикла, що на Ютубі, що б я не сказала, що б я не зробила, все одно це все перекрутять, зроблять мене поганою, е, будуть казати, що я щось добрехала. Хоча, ну, мені, в мене ніколи не було бажання там комусь сподобатись, зробити образ собі там гарної якоїсь людини. Я от така, яка я є. Я нічого не приховую і в житті, і на Ютубі, і в Інстаграмі, і все. Ті люди, які весь час питаються мене в чомусь зловити, на якійсь брехні, на тому, що я щось приховую, то, ну, блін, це ваше, звісно, Ваше право, але, але це ілюзія. Ось такий тональний крем, я просто обожнюю його. Я їм користуюсь в якості консилера тільки під очі і довкола носа, там, де в мене є якась, типу, як discoloration. Тобто, бачите, в мене трошки темні є такі під очима круги. Чим старше я стаю, тим більше бажання в мене закрити YouTube, бо весь час щось хочуть про мене дізнатись, щось требують, як це требують, вимагають щось від мене, якихось пояснень, де я була, що я робила, з ким я, скільки я заробляю, де я беру гроші. От, я зараз кажу не про всю, звичайно, свою аудиторію, дуже багато класних дівчат. Але оце pressure таке, яке роблять інші люди, воно реально просто вибішує дуже сильно. І ти думаєш, ну блін, нафіга я це роблю? Коли мені було там двадцять років і я починала знімати YouTube, то питань нема. Це було все цікаво. Навіть там, коли якийсь хейт був, я така ха-ха-ха, типу смішно. От, а зараз, ну, взагалі не смішно. Да. Мій улюблений бронзер Hourglass, відтінок Nude Bronze Light, ось так він називається. Вже старенький, майже закінчився, треба скоро буде купляти новий. Я дуже його люблю, просто так от як румяшки наносити трошки. Все. Про поверхневість, про небажання розказувати щось, ділитись чимось. Це не про те, що мені хочеться розмовляти тільки про крем чи про тональний. Це про те, що я не хочу виносити щось особисте. Я можу з вами там поговорити на тему йоги, розказати вам щось про медитацію, бо я маю багато знань в цій темі. От. Але, як я бачу по переглядам, не всім це дуже цікаво. Тому я повертаюсь до ісходів свого блогу. Це була косметика, це були якісь подорожі, це шмотки і все. На цьому мені хочеться закрити на ключик і все інше особисте залишити особистим. Трошки бальзаму. Вирішила показати свій такий basic макіяж. Брови, румяшка, під очі і бальзам. Ось так. Diptyque Eau de Son, спрей для волосся, парфумований спрей, який ще додає блиску та зволоження волосам, волосся. Тут в складі є масла, які допомагають більше його якби утримувати аромат, бо масла завжди більше утримують аромат, і доглядати за волоссям. І коштує вона значно дешевше, ніж самі парфуми. Ось такі в мене колечки сьогодні. Все, я пішла збиратись. Сьогодні виїжджаємо в Прагу. Так, зараз quick breakfast. Я обожнюю зранку їсти манго. І ось такі булочки, фісташка, звичайний круасан і пан шоколя. М-м. А в кімнаті повний mess, бо зараз збираємо сумки і виїжджаємо. Да.